Є таке видання «Апостроф». Так от вони молодці, написали листа до Мінсоцполітики. І їм Мінсоцполітики відповіли. Ексклюзивний документ видання, кому взагалі скільки заплатять пенсії. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі знай ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Не забувайте, будь ласка, про лайки, якщо цей випуск буде для вас корисний. Отже, перше і головне, про що взагалі повинні знати пенсіонери. Дивіться, це те, що вже починаючи з 1 січня в Україні на 268 гривень, це вже гарантовано, має зрости мінімальна пенсія. Це пов'язано зі збільшенням прожиткового мінімуму, який уряд заклав у проєкті державного бюджету на 2024 рік. Тобто прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, зросте з існуючих, ті, які зараз є, 2093 гривні, і стане 2361 гривня. Тому, оскільки мінімальна пенсія за віком дорівнює прожитковому мінімуму, вона не може бути нижчою, ніж ось ця цифра – 2361 гривня. Так, з цим розібралися. Далі. При цьому 2023 року мінімальна пенсія для непрацюючих пенсіонерів, незалежно від віку і стажу, вже становить 2520 гривень. І ось тепер дуже важливе питання, на яке, до речі, ніхто не дав ще відповідь із представників влади. Чи залишиться ось вона наступного року на цьому ж рівні, чи буде підвищена, невідомо, розумієте? Ось тут дуже цікавий такий момент, розумієте? Бо тут, з одного боку, вона не може бути нижчою, ніж 2361 гривня, з іншого боку, вона вже становить 2520 гривень. Тобто, чи буде взагалі якесь підвищення? Далі, тим, хто отримує великі пенсії, тут зрозуміло, вони стануть ще більше, так як зросте прожитковий мінімум. Далі, від прожиткового мінімуму, не забувайте, також залежать розмір надбавок, скажімо, там за понаднормовий стаж, за особливі заслуги, доплати ветеранам війни. Також його використовують для обчислення пенсій, тобто тут теж будуть зростання. Далі, проект бюджету на наступний рік, він передбачає, що підвищення мінімальної зарплати буде до 8 тисяч гривень, яке заплановано на 1 квітня. Відповідно, має відбутися і перерахунок розміру мінімальної пенсії для пенсіонерів, яким на той час виповниться 65 років і які будуть мати необхідний стаж, тобто це 35 років для чоловіків і 30 років для жінок. В Мінсоцполітики не назвали, тут теж, до речі, дуже цікаво, не назвали конкретний розмір такої пенсії.
Тобто, я так розумію, видання задало якесь конкретне питання, так? Назвіть цифри. Тому що нам, от бачите, як дуже так цікаво виходить, що одні заяви, там якісь гучні вислови, всім піднімемо, ось там такі цифри, цифри, цифри якісь називають. Але конкретних цифр пенсій їх нема. Ну ось давайте, от, якщо чесно, ось скільки було вже Шмигаль, Зеленський і міністр соцполітики Жолнович. Ну, дуже багато було різних заяв. Але якихось конкретних цифр, ось, приміром, там, ті пенсіонери отримують стільки, ті отримують стільки, ті отримують стільки. Такого нема. Ну ось, ми конкретних цифр так і не почули. І ось тут, я так розумію, видання задало питання, що ось скажіть конкретно, скільки будуть отримувати пенсіонери. Так от, в листі, от ви бачите, збоку є ось ця стаття, де цей документ. І ось Мінсоцполітики не назвали конкретний розмір такої пенсії, розумієте, не назвали. Але якщо ось логічно, так, якщо виходити з того, що він має конкретний розмір пенсії, має відповідати 40% від мінімальної зарплати, то якщо порахувати, виходить, що з квітня його мають підняти до 3200 гривень. Ну, виходить так, правильно? <clears throat> Далі. В Міністерстві соціальної політики підтвердили, що в березні відбудеться традиційна індексація пенсії, яка буде стосуватися більшості пенсіонерів. Написано більшості пенсіонерів, хоча нам Шмигаль казав, що всі пенсіонери отримують підвищення. Дивіться, якщо брати порівняно з березневою індексацією цього року, це було 19,7, тобто підняли на 19,7. При цьому доплата мала бути не меншою за 100 гривень, але й не більшою, ніж 1500. Тобто, розумієте, так? Наскільки зростуть пенсії внаслідок ось цього перерахунку, індексація ось буде пенсії, перерахунок пенсії в березні наступного року, невідомо. Невідомо. Хоча вже Шмигаль назвав, скільки він там назвав? 6 тисяч буде середній показник, так? Середньостатистичний показник. Ну, як тоді можна робити такий висновок, якщо ще невідомо? Бо, дивіться, залежить все це від зростання показника середньої зарплати за попередній період. І, як очікується, він стане відомим вже на початку 2024 року. Тобто не можна робити якихось висновків, так, щодо того, якою буде пенсія. Тобто все це приблизно, розумієте, все це зі знаком питання. Далі, це такий, знаєте, це теж такий момент. Трошечки щодо того, якими будуть, ось якщо припущення. Бо, бачите, В міністерстві так і не дали точної відповіді. Не дали, бо не знають. Не дали, бо не знають. Ось це єдина правда, так, про що ми зараз маємо знати. Якими будуть суми? Я думаю, що, ну, я завжди кажу, ось коли про таке, коли є якась ось така тема випуску, який я роблю. Беремо цей рік, скільки люди отримували. Хтось отримав 100 гривень, хтось 200, хтось 300, хтось взагалі нічого не отримав. Я думаю, що десь приблизно так же буде і в наступному році. Тобто це ось такий мій прогноз. Крім того, наступного року уряд планує змінити ось цю методику нарахування пенсій, в тому числі при їх індексації. І за словами Шмигаля, нашого прем'єра, буде запроваджено ось цю бальну систему, бали, яка покликана ось вирівняти цю диспропорцію між виплатами тим, хто вже давно вийшов на пенсію, тим, хто пішов на заслужений відпочинок зовсім недавно. Оскільки пенсії перших, навіть при наявності однакового стажу і рівня зарплати, приблизно десь в 1,5-2 рази нижчі. І ось Шмигаль, він назвав, що середня пенсія буде десь 6 тисяч. Але ми знаємо з вами цю статистику, як я вже казала, ми з вами знаємо цю статистику, і взагалі зараз не можна робити таких висновків, бо ніхто ще не знає, як, що і так далі. Десь можна буде робити таку статистику хоча б приблизно на початку наступного року. А ще краще, коли вже пройде індексація. Ось тоді це вже буде така, і то навіть готові статистики, ми знаємо, як все це робиться. Десь там приписують, знаєте, ось для нас, для нашого заспокоєння, скажімо так. Також в Мінсоцполітики зазначили, що з 1 квітня, як і в попередні роки, буде перерахунок для пенсіонерів, які працюють. Тобто точно так же, як і в цьому році. І от слід нагадати, що індексація пенсій для цієї категорії громадян здійснюється на індивідуальній основі і враховує різні критерії, насамперед наявний на момент перерахунку стаж. Тобто тут також казати про щось не можна зараз. Висновок такий. Мінсоцполітики дуже обережні з відповідями. Дуже обережні. Все це так, знаєте, так же, як і представники влади. Тобто десь там щось, а конкретно там, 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 там все розказали, а конкретного нічого нема. Тобто приблизно і тут так. Хоча тут хоч трошечки все-таки більше, ну хоч на капелюшечку більше конкретики, ніж каже влада. Хоча влада багато обіцяє, але конкретно нічого. Ось ви послухайте хоч одну доповідь представника влади по пенсіям. Особливо, коли це якийсь анонс, коли це якийсь прогноз. Там конкретики нема. І її ніколи не було, цієї конкретики. Я думаю, і не буде.
Це все на сьогодні з цією темою. Дорогенькі, пишіть, будь ласка, що ви взагалі думаєте про наступну індексацію? Тому що ви вже і так багато писали в коментарях. От мені просто цікава ваша думка. Чи, ну, багато, скажу так, я читаю коментарі, по можливості всім відповідаю. І читаю, що ви не вірите у всі ці обіцянки. Я теж в них не вірю, чесно вам скажу, не вірю. Але дуже сподіваюся на те, що наступна індексація таки хоч трошечки збільшить людям пенсії, тому що ціни я можу собі представити, які вони будуть. Це все на сьогодні. Дивіться наступний випуск через декілька годин.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.